Розпаковка.
Мені прислали на пробу цікаві продукти. Давайте розпакуємо. Перше — це соус до пива на основі чорного чеснику. І головне — чорний чесник. Кажуть, що він покращує імунітет і обмін речовин. Відразу вирішуємо спробувати приготувати закуску до м'яса. Берімо помідори черрі, червону цибульку, кріп і базилік. Для заправки соєвий соус, цукор, сіль, олія, дрібно порізаний часник і головний інгредієнт – часникова паста з медом. Ще додаємо лимон. Все гарно перемішуємо. Закладаємо всі інгредієнти в банку, яка щільно закривається. Все вкладаємо слоями і зверху заливаємо нашим соусом. І залишаємо в холодильнику на 2 години. І найприємніше дегустації. Це дуже смачно.